Друзі, всіх вітаю. Така тема цікава, як правильно розключити в підрозетничку П Е-провідник. Ну, але і не тільки П Е-провідник. Згідно пункту один сім сто п'ятдесят дев'ять правил улаштування електроустановок не можна робити шлейфування цього жовто-зеленого П Е-провідника. Ну, як загалом люди роблять. Вони приводять на перший підрозетник і потім з першого на другий, з другого на третій. Ось можна побачити. По два контакти на кожній, одним гвинтиком затягується. А з фазним і з нульовим провідником так можна зробити. Але я і це б не радив би робити. А от з П Е-провідником такого робити не можна. Тобто пункт один сім сто п'ятдесят дев'ять не допускає цього. Давайте розглянемо, як це треба зробити правильно. Відкладаємо нашу розеточку. Я зробив зразу ось два провідника у мене. Це живлення приходить, живлення уходить. Зразу розкажу, що це у нас такий, як тут кажуть, безкоробочний монтаж. Тобто це в монтажних коробочках, в підрозетниках, іншими словами. Проходить з'єднання приходящої чи і уходящих кабелю та розгалудження на інші підрозетнички. Давайте ось таким чином робимо. Дивіться, це у нас фаза коричневий, нуль у нас синій і заземлення у нас жовто-зелене. Розкладаємо зліва фаза, посередині заземлення і справа праворуч у нас буде нуль. Беремо, беремо ось таку, такі трубочки. Це П В Х-трубочки ще з радянських часів, але їх зараз теж виготовляють. Я їх дуже-дуже полюбляю. Чому? А, чому полюбляю? Тому що а, вони а, такі термостійкі, це по-перше. А по-друге, якщо буде тут якийсь там, ну, наприклад, якась халепа, ну, така, там, може, якась іскра буде, там, чи ще щось, чи механічне якесь там пошкодження, то о, це буде додатковий захист саме тих провідників, які йдуть, ну, які замінити не можна. Тобто оці, що тут будуть провідники, їх можна замінити, ну, з одного підрозетничка перетягнули в інше, та й все. А ось ці вже замінити не можна. Тобто це робиться ось таким чином. Ну, я так роблю і раджу вам теж так робити, бо це Багато хто скаже, що це займає якийсь час. Так, займає. Але електромонтаж що, не займає ніякого часу? Ось дивіться, як красиво це все виходить. Далі. Це все в нас десь оці, е, десь, ну, давайте там на чотири пальці, на, десь отак. У мене вони, може, не дуже великі. Ну, ось таким чином ми будемо покорочимо їх. Один, другий і третя наша пара. Тепер беремо гільзи. Я з'єдную гільзами, розетки гільзами з'єдную, а освітлення я на вагу чіпляю. Ну, якось так от, мені так зручніше, я так і роблю. Хоча іноді ми на вагу і розетки чіпляємо, коли в проєкті прописані вагу, то чіпляємо вагу і там. Е, ось розмір в неї десь, чому десь ровно три сантиметри. Ровно три сантиметри, тридцять міліметрів має оця гільза. А ми також зачищаємо на тридцять міліметрів ось ці провіднички наші. Чому я не радив би, скажімо так, ну, і нульовий, і фазний провідник теж, ну, шлейфувати? Тому що петля фаза нуль, вона або фаза П Е, вона нікуди не, ді-, не, не, не дівається. Тобто ви повинні чітко розуміти, що кожний перехідний опір – це зниження струму короткого замикання. А це може призвести до пожежі, якщо не відпрацює автоматичний вимикач, який у вас стоїть в розподільчому щитку, то це буде дуже-дуже погано. Так, тепер що ми робимо? Ось я тут заготовив такі е, хвостики. Це по двадцять міліметрів, ці хвостики по тридцять п'ять міліметрів. Що ми робимо? Ці ми поки що починаємо з ліворуч на праворуч. Я правша. Так, поїхали. Беремо ось ці тут Ось таким чином робимо. Ось так от його тут вирівнюємо. Як ці. Цей у нас іде з цього боку. З цього боку іде наш. А, до речі, ці пере, е, на іде два з половиною міліметри квадратних на розетки, а ось ці перемички я роблю з півтора міліметра квадратних. Я не бачу сенсу робити їх два з половиною. Чому? Тому що багато з розеток деяких, вони, ну, вони навіть не розраховані, щоб туди, туди півтора квадрата тут засунути. Ой, в деяких, скажімо так, виробників воно стрьомно. А два з половиною, ну, це зовсім стрьомно. А, до речі, підрозетники, як можна побачити, вони всі глибокі. Ми завжди ставимо глибокі підрозетники в незалежності від, е, ну, який буде, е, що там буде, чи вимикач буде, чи розетка, чи розподільча коробка. Завжди ставимо е, е, глибокі підрозетнички. Ну, ось тут я трошечки промазав. Можна трішечки ось так от його трош, трішечки підстригти, підстригти ось так от. Дивіться, я багато хто робить ось так от. Мені так не дуже подобається, я більше, ну, мені так більше подобається ось так от робити. Ось таким чином я роблю, мені так більше подобається. І зараз беру ось такий пресовщик. Це Кніпекс, ну це не важно, який робить, яким, будь-яким можна зробити добре. Можна гідравлічним, можна ручним. Це не має великого значення, яким ви це зробите опресування. І на ці, ну, на цю довжину десь приходиться, ну, там чотири обтиски, і воно буде добре-добре себе почувати. Я би радив десь чотири робити. Воно дуже добре себе почуває. Ну, от. Ось так от. О! Ось отаке ось з'єднання у нас вийшло. Можете подивитися. О, дуже гарно. Потім я одягаю е, термозбіжну трубку, е, І ось таким чином я її зараз задую феном. Тут в мене десь триста вісімдесят градусів я ставлю. І таким чином ось я задуваю. Усаджую цю трубочку. Усаджую. Це трубка, вона сідає десь один к трьом. Є ще такі один к чотирьом, але ця йде в мене один к трьом. Ну ось навіть тут почти півтора міліметра квадратних вона теж обтиснула. І ось ці, як можна побачити, теж обтиснуті. От. Зараз ми проробимо все це з іншими те ж саме. Ну що, ми все зробили. Як можна побачити, я ще додав термозбіжної трубки. Лишнього воно точно не буде. І починаємо тепер все це діло складати. Складаємо обережно. Ми ось, бачите, трубочку тут поставили. У нас тут все е, добре. Ось таким чином ми складаємо це все у підрозетничок. Нагадую, що всі підрозетнички ми ставимо е, глибокі. В незалежності для чого, що там буде, завжди вони йдуть у нас глибокі. Це дуже, ну, скажімо так, е, з одного боку це правильно, з іншого боку це зручно. Зручно. Бо розетки мають, бачите, тут такий, є трошки побільше, трошки поменше. І, в общем, потім, щоб на чистовому монтажі, як то кажуть, не соромитись перед замовниками, не бути червоного кольору обличчя. От. Ось ми це все в підрозетничок склали. О. Тепер що можна зробити? Ось дивіться. Можна зачистити відразу усі. А, маловато щось. А, зачистити зразу всі провідники. По-перше, ви їх можете перевірити. Ну, вам треба перевірити перед тим, як будете їх вкладати вже на чистовий монтаж.
Завжди раджу вам е, ці провідники зачищати від чорної ізоляції в, в підрозетниках. Чому? Всі провідники зачищати. Чому? Тому що на чистовому монтажі ви будете, ну, там, з цими ножами, там, там обої красиві, чи фарба дорога, там, чи ще щось. То не треба. І потім, потім, коли ви все це перевірили, перевірили, ви берете весь все це, ось така трошки поменше трубочка, просто надягнули її, ось отак десь, і отак от загнули. І не треба тої ізолентою мотати. Ось загнули, ось загнули, позагибали її, а потім, коли ви прийдете на чистовий монтаж, ви одразу зняли їх, у вас все зачищено, ніякої е, від ізострічки немає ніякого клею, нічого цього немає. Ви берете і зразу ставите розетки. Ну, або вимикачі. Дуже швидко встановлюються і, як то кажуть, швидко гроші заробляються. Ну, якщо замість вас це зроблять інші хлопці, ну, то вони вам, може, і скажуть спасибі, а може і не скажуть. Ну, ви завжди повинні розраховувати на те, що будете ставити чистову електрику, буде ставити ви, а не хтось інший. Ось. Місця тут достатньо для розетки більш ніж потрібно. Встановлювати розетки можна на ось ці, ну, такі усики. Ну, я би радив би ці усики не використовувати, я би радив би ставити їх на, ну, на гвинти. Тобто поставили, тут прикріпили та і все. Ці вусики, це, мені здається, вчорашній день. Так, кому було цікаво, ставимо лайки, звертаємося до професіоналів. Учитесь, читайте, чужому навчайтесь і свого не цурайтесь. Всім гарного дня, миру, всім, як то кажуть, добра. До побачення.